Тож, окрім візуалізації, нарізок журналів, що теж непогано, для того, щоб знову побачити і змотивувати себе більше, бажано отримати ще й трохи більше життєвого досвіду. Для того, щоб захотіти заробляти трохи більше. Знову ж таки, не заради мільйонів там в світові, а заради того, щоб мати вибір, жити те життя, яке хочеться. Десь я чула, що якщо розподілити всі гроші світу, я вже не пам'ятаю, яка там цифра, якщо розподілити на всіх людей, які живуть на планеті Земля, то на кожного припаде десь 3,5 мільйони доларів. Але вони ж не впадуть нам на голову, і нам їх ніхто не дасть. Але хто нам заважає їх заробити? І для когось це вау, тому що саме мільйони їх спонукають, їм хочеться там на гелікоптерах літати, власний там джет мати, ще щось. У нас різні бажання, і це крутезно. А для когось треба значно менша сума, і людина почувається суперово і класно.